Олексій Бик. Ця печаль тебе з'їсть, переточить слова на полову, прокрадеться вужем у самісіньку пазуху снів. Ти не спатимеш ніч, ти куритимеш знову і знову, зотліваючи так, як вогонь цигарковий дотлів. В голові загуде, як від склянки ямайського рому, як від вітру доріг, що життя твоє навпіл лама. Доля випише нас із вселенського цього дурдому у безжалісний світ, де ніколи нікого нема. І на тебе давно в цьому світі ніхто не чекає, бо зійшли на нівець і запалися всенькі сліди. Тільки янгол стоїть на розпутті між пеклом і раєм. В тебе є аусвайс, але він не пускає туди. А тобі все одно, бо йдеш звідусіль у нікуди. І до чого тут я, і який там до біса маршрут? Вимирають творці, залишаються різні паскуди, їх і смерть не бере, бо вони ані там, ані тут. Тільки туга твоя, ніби вірші написані всує, як розхристана ніч, як обірвана перша струна. Розплатися за все, що печаль тобі ця наримує. Не питай про ціну, бо яка там до біса ціна.